Інформаційна година.
Вітаю, з вами Вікторія Дивнич з інформаційною годиною від Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у місті Богуслав. І цього місяця ми будемо говорити про другий етап аграрної реформи, який, власне, і стартував цього місяця, 1 січня 2024 року. Загалом вже триває третій рік з початку земельної реформи, і за цей період було продано і подаровано лише 1% від усіх сільськогосподарських земель. І це розвіє міф про те, що всю землю одразу продадуть. 1 липня 2021 року в Україні відкрився ринок землі. І до 2024 року купувати землі сільськогосподарського призначення могли лише фізичні особи, які є громадянами України у кількості до 100 гектарів. 1 січня цього року розпочався вже другий етап земельної реформи, і тепер купувати сільськогосподарські землі можуть і юридичні особи. Втім, лише компанії, учасниками яких є громадяни України, і у розмірі земельних наділів не більше як 10 тисяч гектарів. І також невід'ємною частиною реформи є електронні аукціони, і це основний запобіжник проти можливих маніпуляцій або ручного втручання. Втім, у листопаді минулого року українські аграрії, члени Всеукраїнської аграрної ради, просили президента Володимира Зеленського підтримати петицію щодо відтермінування стократного збільшення лімітів на продаж землі на 2 роки після завершення війни. Тож, про те, чому, на думку Всеукраїнської аграрної ради, необхідно відтермінувати збільшення лімітів на продаж землі, про основні нововведення, які передбачає другий етап аграрної реформи, і про те, як ці нововведення вплинуть безпосередньо на громадян, будемо говорити із заступником директора Всеукраїнської аграрної ради Денисом Марчуком.
Доброго дня ще раз. Давайте розпочнемо із питання. От з 1 січня стартував уже другий етап земельної реформи. У чому вона полягає та як це впливає на земельні ресурси в громадах?
Ну, якщо, власне, згадати, то сам закон був прийнятий у 2020 році, перший етап настав у 2021 році, 1 липня, передбачав присутність лише фізичних осіб, українців і право реалізації 100 гектарів в одні руки. Власне, 2 роки діяв перший етап, скажімо так, не найкращі роки, тому що вони пропали на повномасштабне вторгнення, і повноцінно оцінити потенціал, який мав відбутися, за ці роки не вдалося, тому що на першому етапі передбачалося, що, власне, для малих виробників створюється ініціатива, щоб вони мали можливість придбати і не відчували дуже великої конкуренції з боку великих гравців, які мають більш доступніший доступ до фінансів. Але так як війна, ніяких фінансових інструментів не працювало, і наступний етап, який розпочався з 1 січня, він викликав дуже велику хвилю занепокоєння, невдоволення, тому що, власне, під час війни Товаровиробники відверто збанкрутіли, багато хто безпосередньо перебуває на війні, той, хто не на війні, працює і намагається всіма силами допомогти армії для перемоги. Плюс у нас є тимчасово окуповані території, у нас є деокуповані території, але на яких проводити господарську діяльність дуже важко, якщо не говорити, що зовсім неможливо, тому що вони пограбовані, знищені, а поля їхні заміновані. Тому в цьому контексті ми, як Всеукраїнська аграрна рада, другому етапу в контексті збільшення лімітів не досить негативно до цього відносимося. Ми не проти того, щоб реформа продовжувалася в тому вигляді, як вона стартувала в 2021 році, що були фізичні особи, що було 100 гектарів в одні руки. Ми не проти навіть юридичних осіб, тому що вбачаємо, що юридичні особи, власне, прописані так в законодавстві, що кінцевими власниками і бенефіціарами мають бути безпосередньо українці. Тому в цьому контексті ліміти в 10 тисяч гектарів – це найбільша трудність, яка сьогодні ставить під питання взагалі цього наступного етапу, тому що, повторююсь, для багатьох середнього і малого бізнесу це нереальні умови, в яких сьогодні можна конкурувати за обіг земель сільськогосподарського призначення. А в Україні частка виробництва аграрної продукції, середні і малі виробники – це порядка 70%. Тому в цьому контексті ми, як Всеукраїнська аграрна рада, разом із аграріями по Україні написали петицію на сайт президента. Ця петиція в листопаді місяці там за 20 днів набрала більше 25 тисяч голосів, а саме вона стосувалася не підняття лімітів. Сьогодні стоїть завдання перед Кабміном, перед Верховною Радою відреагувати на рішення президента, який доручив уряду розібратися в цьому контексті, чи доцільно піднімати в такий час ліміти, враховуючи це питання національної безпеки і питання продовольчої безпеки. Тому, якщо дивитися в цілому, то наступний етап на сьогоднішній день він не матиме такого позитивного характеру в тому плані, що суть його передбачається, що має створюватись конкуренція, має створюватися умови, коли фінансово спроможні товаровиробники, входячи в конкуренцію, будуть на аукціонах пропонувати ту ціну, яка була б вигідна безпосередньо власнику цієї землі. А ми бачимо ситуацію, коли, не маючи цих фінансових інструментів, просто великі компанії, транснаціональні компанії, які мають доступ до фінансового ресурсу, будуть диктувати умови, за яких відбуватимуться ті чи інші аукціони, та чи інша ціна. Тому, власне, навіть з точки зору громад, ми не бачимо перспективи, щоб ці громади отримали значно більше фінансування. Тому що якщо не буде конкуренції, то, відповідно, ніякого росту, навіть за рахунок присутності юридичних осіб, ми не будемо спостерігати.
Угу. Я б дуже просила трішки зупинитися на тому, на основних так тезах, скажімо, які основні нововведення от передбачає цей другий етап. Ну, ви сказали, що збільшення Ліміт?
А це основні нововведення. Другий етап передбачає збільшення лімітів 100 гектарів до 10 тисяч гектарів і присутність не лише фізичних осіб, а й юридичних осіб.
Угу.
Це ключові моменти, які попадають на другий етап земельної реформи.
Угу. Я зрозуміла, дякую. З приводу електронних аукціонів, що тут, можливо, змінилося, чи які нововведення саме про аукціони?
Ну, наскільки мені відомо, там нічого особливого не змінилося. В принципі, це гарна практика, враховуючи можливість дійсно за рахунок пропозицій, які можуть виникати на площадці Прозоро, змагатися за ті чи інші участки. В принципі, тут і передбачається процес певної, скажімо так, форми позбутися, скажімо так, як правильно виразитися, позбутися корупційних механізмів і наповнити дійсно державні, там, ну, мається громадські бюджети відповідним фінансуванням. Але ж, знову ж таки, ключовий момент був в тому, що в ньому брали участь всі бажаючі, але в нас складаються обставини, коли всі бажаючі, маю на увазі цей середній малий бізнес, він просто не буде дотичний до цих процесів. Це буде, ну, скажімо так, великий об'єм, я не скажу, що всі, але велика кількість, тому що я вам наведу простий приклад. Сьогодні в середньому товаровиробник за пай платить 10 тисяч гривень. А пай в середньому там 2 гектара по Україні. А для того, щоб викупити цей пай, йому потрібно заплатити в межах там 100 тисяч гривень. Відповідно, коли він видає ці гроші, а не платить їх щороку, тобто він себе на 10 років умовно вибиває з фінансової спроможності вкладати кошти в інновації, вкладати кошти в розвиток. А якщо не буде інновацій і розвиток, то відповідно він не зможе потім розвиватися, відповідно збільшувати орендну плату, а в перспективі дати, можливо, людям кращу ціну. Тому в сьогоднішніх умовах, коли відсутні фінансові інструменти в підтримці товаровиробників, тому що власна реформа, вона ж передбачає фінансові інструменти, в тому числі. У нас 2 роки, я ж кажу, не працювали жодного фінансового інструменту. Зараз кажуть, що буде працювати фонд підтримки малих товаровиробників, які обробляють до 500 гектарів, і вони таким чином зможуть скористатися фінансовим. Якщо це буде працювати, ну це частково полегшить ситуацію, але знову ж таки до 500 гектарів. А що робити тих, кого 600, 700 тисяч, півтори? А це основа виробництва в Україні, тому що, власне, від цих виробників залежить фінансова спроможність, в тому числі і громад, в тому числі і сплата податків, в тому числі підтримка соціальної сфери. Тому якщо не буде конкуренції на аукціонах, то ми не будемо бачити додаткового фінансового приросту.
Угу. Я зрозуміла. І ще, от як виглядає ринок оренди та продажу землі сьогодні? Що ви можете про це сказати?
Ну, як виглядає відсоток з повномасштабним вторгненням, так як розраховували, він невисокий. А в період 22-го року ми знаємо, що там фактично півроку не реєструвалися ніяких договорів оренди, тому що реєстри були закриті. Після того, як вони були відкриті, то ми бачимо, що там умовно за ті 2 роки не більше 1% людей скористалися правом своєї продажі, купівлі. Тобто десь в межах, якщо я не помилюся, реалізовано не більше там 600 тисяч гектарів землі по Україні. Ну, це дуже малий об'єм, це показник того, що насправді не варто було б нам поспішати з таким підйомом лімітів до 10 тисяч, тому що немає дуже великої пропозиції з боку власників землі її реалізувати. Тому якихось, ну, скажімо так, активних змін чи якихось активних, скажімо так, неправильних підходів до обігу, вони не були зафіксовані. Це, в принципі, відбувалося визначеним законодавством. Фізична особа має право купити, власники землі продати, нотаріус здійснює нотаріальні дії, перед тим перевіривши всі відповідності щодо фізичної особи, тобто, щоб там в ньому не було здійснено наявності інших гектарів, щоб в нього на період там володіння були фінансова звітність, тобто, щоб він міг довести, ну, скажімо так, походження своїх коштів. Ну і, власне, це одні з ключових моментів, над яким стикалися нотаріуси. У нас зараз другий етап, в тому числі, пригальмовується. Ну, чому? Тому що нотаріуси ще входять в ситуацію на розуміння, яким чином моніторити і досліджувати юридичних осіб, тому що все ж таки юридичну особу важче промоніторити по всіх реєстрах і зрозуміти, чи дійсно вона там, кінцевий власник бенефіціар є українець, фінансове походження, ну, не фінансове, а прозоре походження його фінансів. Всі ці моменти, вони сьогодні будуть такими важливими в контексті моніторингу, і я думаю, що ми там ще там буквально місяць-півтора будемо зіштовхуватись, поки не почнуться конкретні практики для того, щоб реєструвати нові договори. Але, знову ж таки, ми їх теж не очікуємо велику кількість, тому що, ну, я думаю, війна продемонструвала, що за що йде ця війна за землю, як основний наш виробничий ресурс, фінансовий ресурс в майбутньому, тому люди не поспішатимуть їх продавати.
Це була інформаційна година від Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» у місті Богуслав. З вами була я, Вікторія Дивнич, і говорили ми з Денисом Марчуком, заступником голови Всеукраїнської аграрної ради. Спілкувалися про другий етап аграрної реформи, про те, що він взагалі передбачає, як вплине на громадян та чому варто зачекати з такими нововведеннями. Почуємося!
Інформаційна година.